Родина Ольги Кобилянської переїздить у Чернівці. Тут вона зустрічає своє головне кохання. З Осипом Маковеєм, редактором газети «Буковина», Ольга Кобилянська знайомиться в 1895 році. Йому 28, їй 32. Вона вже тоді знала, що полюбить його. «Я нічого від вас не хочу вимушеного. Це мене не тішить. Часом мені так, ніби в мені жили дві істоти. Одна, що думає практично, на котру можна з усіма справами спуститися, та, що варить їсти, торгується з хлопцями о добрі вчинки і делікатно заховується. Одним словом, робить всяку християнську роботу. А друга – то є погана мімоза, шукає вибране життя, спокій, гармонію, красу, і в'яне, як не може все знайти, а як найде, то дуже щаслива. І вона йде.